Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодиї літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелазі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовита міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвилю очей, все шукатиму зірку правидну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись, буду жити, геть думи сумні. 2 травня 1890 року.